Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко. Вівторок вечір. І сьогодні Василь Малюк став головою Служби безпеки України. На цю посаду його призначила Верховна Рада за поданням президента України Володимира Зеленського. Він рекордний з всіх призначених голів СБУ набрав 324 голоси Верховної Ради. Рекордні. Але ось слідкуйте в цілому за цією випуском, тут все буде про тих, хто зараз проти України. Все буде про тих, хто виконує роль зараз ОПЗЖ і п'ятої колони в Україні. І все буде про тих, хто є зрадником держави Україна, хоча малюють про себе зовсім інше, друзі. Зовсім інше. Так ось, ні одного голосу за Василя Малюка, який на протязі останніх півроку виконував обов'язки голови Служби СБУ і який показав, як повинна працювати Служба безпеки України, це і колаборанти, це і зрадники на визволених територіях, це і зрадники на окупованих територіях. Служба безпеки України, друзі, у нас завжди СБУ асоціювалася з кришуванням, з кошмаренням бізнесу, з вибиванням грошей, з продажі справ. А зараз це Служба безпеки України. Це робота на безпеку України. І не дав ні один голос Порошенка зі своєю фракцією. Ні одного голосу за. Гончаренко взагалі пішов записувати ролик. Як ви його дивитесь, люди добрі? Я не знаю, як вам сказати. Як ви ще дивитесь Гончаренка там, або якісь там Железняків. Ну це ж шути, як Ляшко, як все. Ні одного голосу за цього голову Служби України, який зробив за півроку, я вважаю, більше, ніж будь-хто за 30 років. Ну, це моє бачення, і воно на поверхні, воно є. Тож те, що далі суди, це вже інша справа. А СБУ знаходить, знищує, арештовує, виносить підозри.
Ну, нема зараз питань. А там ідуть далі. Колаборанти Порошенки, колаборанти Геращенки, колаборанти Герасимови, колаборанти Парубії, Луценки, вони всі цього бояться, тому й не дали за нього ні одного голосу. А ще ні одного голосу не дала так звана партія «Голос». Слухайте, це стидно. Два депутата з цієї партії зараз воюють на фронті. Я не знаю, були вони там, чи не були в парламенті цього. Я думаю, ні, я думаю, воюють. Але «Голос» не дав ні одного голосу. Кіра Рудик з автоматом, Железняк з телефоном. Ось і все. А ще сьогодні призначений міністром внутрішніх справ Ігор Клименко. Це бувший поліцейський, головний поліцейський Києва. Якщо я двома руками, трьома, 10 руками за Малюка, то тут я дуже обережний. Ну, дуже обережний, тому що давайте подивимося. Не люблю я, ви знаєте, і вангувати, і прогнозувати, і говорити, і щось там, поки не буде факту. Малюк факти дав. Браво! Будемо чекати за Малюка далі. Я вас, друзі, хочу подякувати, як завжди, в вечірньому випуску за ваші донати, за вашу допомогу як каналу, так і нашим військовим. Остапчук Ользі велика подяка, Якобчук Роману. Це все ми вже все. Ми всі разом. Майер Анні, Петухову Андрію, це на Монобанк, величезна подяка. Роща Івану, величезна подяка. Невідомий на Монобанк відправив також 7-го, це сьогодні, да, якщо я правильно, я вже теряюсь, <laughs> 7-го о 8:50. А також Лазебник Валерій, який також є і спонсором. Якщо я не помиляюсь, так, також, да? Ага. Ні, щось тут я... А, так, 7 місяців вже Валерій спонсор каналу. Я також хочу подякувати наших внов прибувших спонсорів телеканалу. Ну, телеканалу, каналу на Ютубі. Це Катерина А.
А, ні, вони перейшли на вищий рівень. От Катерина А на третій рівень, Марина Барні на третій рівень, Ігор Кальцин на другий рівень. Щира вам подяка. А також ті, хто тільки прийшов, Павел Музиченко місяць, Володимир Король місяць, Любов Олекса 29 днів, як стали спонсорами. Я всіх, всіх я потім відзначу, да, на наступному випуску я скажу, хто саме більше у нас, хто середній, хто. Всім вам велика подяка, тому що спонсорство це захист каналу. Велика вам подяка. Йдемо, друзі, йдемо ми з вами по нашій темі. А наша тема – Океан Плаза. І чому ця Океан Плаза, ви знаєте, це торговий центр в Києві, як Океан Плаза пов'язана з фінансуванням російської армії і Петром Порошенко. Ось ніхто ж це не дивиться, ніхто не хоче чути, всі кажуть, він на роялі грав, так він був артистом. І він грав на роялі. Всі кажуть, він там щось там ще кричав, казав. Так він був артист. Він розлякав Януковича. Так він був артистом. Він не був політиком. І то була його робота. А ось тут дивіться, яка робота була у Петра Олексійовича Порошенка. СБУ виявили і знайшли, що прибутки торгово-розважального центру «Океан Плаза» прямували на рахунки пропутінського олігарха Ротенберга. Він володар, кінечний бенефіціар, володар Океан Плаза, російський олігарх. У нас війна. За гроші з цих рахунків сім'я Ротенберга купила два патронних завода в Росії і почали виготовляти озброєння по заявці російського військово-промислового комплексу для російської армії, те озброєння, ті патрони, ті знаряддя, які зараз вбивають наших людей, друзі. Океан Плаза. Ви скажете, а до чого тут Порошенко? А що тут зв'язує Порошенко? А я вам зараз розповім. Океан Плаза відкрита була 19 листопада 2012 року. 19 листопада 2012 року. В цей час Петро Олексійович Порошенко працює міністром економічного розвитку в уряді Азарова Президентом на той час є Янукович. Янукович, Азаров і Порошенко, міністр економічного розвитку, а відкриття Океан Плази це не, ну, це пряме дійство, пряма робота і прямий зв'язок з Міністерством економічного розвитку. Як же ж так, Петро Олексійович? Ви відкриваєте Океан Плазу і Океан Плаза починає працювати на Ротенберга. Ладно, хтось скаже, це був 12-й рік. Добре, це був 12-й рік. Тоді Петро Олексійович, він дуже цілувався в дьосна з росіянами. Він їх любив, вони його любили, і все у них було добре. Далі, коли Петро Олексійович пішов з міністерської посади, він став головою наглядової ради Національного банку України. Теж не хухри-мухри посада. І така, давайте така, Національний банк України. І золотовалютний запас, і інфляція, і печатання грошей, і все-все-все тут Петро Олексійович попав в свою. А Океан Плаза вже працює на Росію, там вже купують патронні заводи Ротенберги, там вже фінансують російську армію, готуються. В 2014 році ця російська армія завдяки також грошима, нашими грошима з Океан Плази почали фінансувати російську армію. І в 2014 році президентом України стає Петро Олексійович Порошенко. Геніально! Він що, не знав, з ким він відкривав Океан Плазу, коли був міністром? Знав. Він що, не знав, хто такий Ротенберг для Путіна? Знав. Він що, не знав, що Ротенберг фінансує російську армію, російське ВПК? Знав. Чому ж, будучи 5 років президентом України, він нічого не зробив, щоб перервати цей канал? Поясніть для себе. Ось ті, хто проти Зеленського, ладно, будьте проти Зеленського, ті, хто за Порошенка, поясніть для себе, чому за 5 років він не перекрив канал фінансування російської армії, яка вбивала наших людей 5 років на Донбасі.
Хтось скаже, так Зеленський також аж на третьому році закрив. Так, а я завжди про це говорю. Зеленський прийшов до влади в травні 19-го року. Якось працювати він почав, що він зміг щось робити. До 1 вересня у нього не було жодного міністра, не було жодного відомства, не було Гройсман керував урядом, а парламентом керував Парубій. Це все Порошенко. Так ось з травня до 1 вересня взагалі нічого не було. Була тільки посада президента України Зеленського, його всі ці ігнорували, навіть не зустрічалися з ним, навіть на зустріч не приходили, просто не приходили. Потім, поки це все було сформовано рік, до кінця 19 до 20-го року, ну я не вважаю, що дійшли руки до чогось. Там взагалі треба було хоч щось наладити, хоч когось поставити, хоч когось привести, з кимось познайомитися. І президент в цей час почав займатися міжнародною політикою. Пам'ятаєте, Нормандія, де він розкусив і Путіна, і Меркель, і Макрона, всіх. Всіх розкусив і всіх побачив, що це таке. Далі, 21 рік. Ковід. Ковід страшне, 20-й, 21 рік. В світі страшне, не знали, що робити, грошей не вистачає, олігархи порозбирали гроші, олігархи його давять, всі телеканали працюють проти, ну, це було страшне, страшне щось. Ви пам'ятаєте? І вже в 22-му році Океан Плаза була закрита. Це, здається, мені було наприкінці або весни, чи на початку літа. Так, це пройшло, грубо кажучи, 2 роки, там, 8 місяців. Але 2 роки, 8 місяців, не 5 років президентства, і Зеленський не відкривав Океан Плазу. Всі це, ось, ну, я доступно розказав, я не знаю, як ще розказувати. Хай слухають, діліться, показуйте їм. Давайте їм це, давайте, хай вони перевіряють, все ж в відкритому доступі, все в відкритому доступі. Ким був Порошенко, коли відкрилося торговий центр, все в відкритому доступі, друзі, все.
Саме головне, щоб ви розповсюджували, а ви якось слабенечко. Ну, буває. Як і донати зараз слабенечко, я не можу зробити замовлення. Ну, мабуть, да, я завжди казав і кажу, не віддавайте останнє. Боже збав ніколи. Останнє залиште собі, дітям, це буде краща допомога. Але вони зараз слабенькі, щоб розуміли, я зробив дві заявки вже зробив. Уже, ну, будемо сподіватися, що ми все поправимо і зробимо більше. Хлопцям тяжко, ми поговоримо про це. Як там хлопці, у мене куча телефонних дзвінків, мабуть, завтра ввечері я розповім вам від перших осіб, що там із Бахмутом не так все, і з Вугледаром не так все. Ну, ситуація така, і ми її обговоримо. І ми, друзі, ми обов'язково її обговоримо. Обов'язково. Далі. Діліться. Лаєчки поставте. От зараз прямо підпишіться. Чому не підписуєтесь? Не подобається, не дивіться. Але я не розумію, половина людей дивиться не підписаними і не хочуть підписатися. Ви ж дивитесь, ви ж все одно дивитесь. Ну підпишіться, щоб приходило до вас і повідомлявся. Хтось не може, попросіть когось, хто може підписатися в Ютубі. Це не так тяжко, це не тяжело. Дайте комусь онуку, сину, і вони підпишуть вас. Друзі, дякую. Йдемо далі. Оксана Марченко, також СБУ. Ось ви бачите, все Малюк. СБУ дійшли руки накінець до дружини Медведчука Оксани Марченко. Їй повідомили підозру, хоча так, ми знаємо, що її нема. Але це треба робити. Виявилось, що була ціла схема підпільного фінансування російських окупаційних угрупувань. І вона робилась через Марченка. Марченка є кінцевим бенефіціаром, як отам Ротенберг у Океан Плаза, то мережі київських компаній. Так отут Марченка і підприємств у Ялті, які були, да? Там в Росії ще є вишки у них. Вона є кінечним бенефіціаром. Вона переводила мільйони, за її підписом переводились мільйони на рахунки Росгвардії та Міністерства флоту Російської Федерації в окупованому Криму. Там морського воєнного флоту, так це називають. Так от компанії платили росіянам нібито за охорону нерухомості Медведчука, це морському флоту, да? На території півострову. І платила це Марченко, Оксана Марченко, красавиця наша. І це подруга, знаєте кого? Ой, цього ярого там знатока, слухайте, Кондратюка. Кондратюк — це ж ваша подруга. Це любима подруга Кондратюка. Чо так? Чо все пов'язано у нас? От скажіть, от що все у нас пов'язано? Ми кажемо, не може Зеленський знайти людей. Кого знайти? Ось Кондратюк, націоналіст, але він друг Марченка. І все. І на цьому коло закругляється. Де? Ви знаєте, що Арахамія заявив, що немає бажаючих йти на голову таможні, митниці. Продовжимо. Так от, бізнес-структури Марченка регулярно поповнювали російський бюджет і у виді сплати податків, і як начебто за охорону їхніх фірм і фірмочок і всього остального. Більше 50 мільйонів на місяць вони туди відсилали. Це знову проти нас війна. Це ж знову боротьба проти нас. Це ж знову патрони, кулі, снаряди, ракети. І все це на нас. Ось Марченко. Ось вам Марченко, друзі. Дякую вам. Дякую, якщо вам цікаво, якщо вам сподобалось, поділіться, роздайте в лічки, куди можете, розпихайте ось це відео. І не тільки це. І дякую ще раз за донати. Лайкніть, це захист каналу. Країна переможе.